Бо замерзла рука.
Бежева?
Так, ну все, ми приїхали в Республіку сьогодні. Зараз ідемо дивитись різне, що там продається, в общем, треба, бо я вчора не купила, а сьогодні я зі своїми дітьми
Вот я без перчатки на одну. Она без перчатки. А що і насчет оцього? Щас. Щодо цього цвіточка на руці, бачите?
і буду вже вибирати по розміру те, що треба.
Вона
Так, треба тепер роздітись, як завжди.
Взяла.
Пошли десь роздінемося. Міланка, сюди йди, Мілаша.
У меня на... Мама, у меня на камере будто бы это...
Так, ну, зайшли в Нью-Йоркер. Тут сразу ось такі світерки по розпродажі. Зараз я поміряю. Ага.
Ну, це якісь бабське.
Це 700 гривень. Ого. Ось такі я хочу зараз поміряти. Світерочок 450 гривень. Такий він легенький, але красивий. Так, це Ульянки дивимось курточку по скидке. Вона така модна в ній вообще. Така класна. І ще тут такі штуки є. Тобі подобається?
Дуже я в шоці, просто. Берем. Мама, ми берем.
<laughs> Нравится?
Да, красота.
Ну, мне идет, да, скажем так.
Да.
А что она светится немножко? Ничего.
Мне кажется, нет. Ну, кто там буде що заглядывать?
Багато людей. Ось мені кофта сподобалась, але вона така, вона так електризується, що в мене всі волосся дибом було, поки я зняла її. Тому брати не буду. А це Ульянка міряє собі. Ух ти, какая ты модная.
Ти.
Тоже волоси, конечно.
Ну, не дивилась ззаді, подивись.
Ну, подивись на себе. Це 2 XS. Давай, давай більшеньку ту поміряй піди. Ну що, тобі подобається?
Здесь рукава вот.
Ну так це так треба. Вона ж укорочена.
Яна, сколько у тебя еще нарядов?
Ідемо з Нью-Йоркера, ось ми виходимо. І що ви думаєте, моє дитя вже десь повісила свою сумочку з новим телефоном. І вже його загубила. Оце 2 часа шукали по всім вішалкам, де можна було цю сумку залишити. Ну, як завжди.
Не 2 часа, а может быть секунд 20.
Угу. А те мале вже їсти хоче. Коротше, йдемо їсти з цими покупками, це завжди так.
Так, ну що, я Мама, дивись, які тут труси. З мішками.
Так, курточки я тут дивлюсь, які тут є. XS червоні. Теж є розпродажа. Я хочу курточку якусь таку коротеньку, покороче, трошки омолодиться мені хочеться у своєму віці. Бо я вже не хочу ходити, як бабулька.
Не, вот у нас магазин.
Поймала. Так, подожди, тут воно так застібується на магніт.
Погнали.
Гарно?
Дуже. Красота.
Чекаємо замовлення своє. Сьогодні ми не знайшли бургери.
Оце по-єврейськи, ой, по-одеськи.
Ага, добре, дякую. А це вже наша їда.
Яна!
Це ми купили по-одеськи ось такі шаурму таку, а це звичайна куріна.
Давай.
А Міланка своє чекає, да? Воно ще не запіщало.
Ми тільки що купили, мені принесли шаурму. Це по чому?
Знімаю, диви, яке красота.
Я дай попробовать, я тебе.
Міланка заказала собі круасан. Ви подивіться, яка це булка огромна, це сайка ціла. Як її їсти можна? Я не знаю, як ти це їсти будеш.
Я в шоці.
Вона та гарна, така класна.
Міланка заказала для себе таку штуку. Я.
Так, а це ми зайшли в такий магазин, називається Ашоп. Тут рай для девочек. Все модненькое, все таке класненькое.
Ні, тут не.
Покажи, будь ласка, диви, яку шапку ми будемо купувати.
Яна, а может такой ты себе хочешь?
Ну, крутишка, крутишка, мартишка.
Нет. Да, я еще собі хочу тут что-то из украшений.
Да вообще класс.
І я навіть знаю, що я візьму.
Из украшений?
Да. Я сюди прийшла именно за цим. Сейчас це.
Ой-ой-ой. А це куди? На руку? А, это браслет такой.
Це типа, да. Да. Блін, ну я думала, це сережки.
Добре. І значок. Так, ну що, ми зробили перекуси. Тепер що ви думаєте? Треба ж іти на атракціони.
Нет, мультяш.
Все, вже трошки підтомилися, але купили пару курточок і ще атракціони, і ще будемо йти в Магеллан, в територію мінімальних цін, бо там класні костюми, які треба поміряти.
Ульяночка побачила блогера Кеті Софа, або якось так називається. Хотіла сфотографуватися, я кажу, да пішли вже. І тепер вона, дитина, розстроїлась. Каже, можливо, будемо йти назад, і ми ще їх побачимо. Ну, кажу, добре. Бачите, така сила блогерів. Мілаш, класно? Так швидко летить час, що зараз ми вже чекаємо молодшу, поки вона там пограється. А ось мені здається, що тільки недавно я ждала так, поки Ульянка буде бігати і набігається. Отак, час не стоїть. Да.
Я!
Зараз Ульяна буде їхати на американській горочці і попросила її засняти.
Это очень страшно.
Да, руки тряслись. Ох, нічого себе.
Сейчас еще надо.
Ну, сподобалось?
Да, сначала захватываешь, а щекочет прям все. А где Милана? Вот. Милана, привет. Я очень страшно было поначалу, а потом.
А, Миланка! Уже, наверное, поехали. О, мама,
Вже нагулялись, і накатались, і настрибались. Зараз Міланочка ось дострибує. А, стоп, це не вона, ось де вона. І ще будемо йти в територію мінімальних цін, бо я так костюми не купила тут. І все, і додому, бо вже трошки підтомилися. Так, давай ручку. О, все, йдемо, вже вийшли з торгового центру, з цього, як його він, господі, забула я.
Республика.
А, з республіки вийшли. На вулиці вже темно-темно, але людей багато, бачите, все. І підемо ще ми в територію мінімальних цін, бо я таких костюмів, ой, так і не знайшла, як хотіла. А ну-ка, покрутись. Ух ти, штанишки не буду мерять, да? Ти красива в цій кофточці. Це такий костюмчик. Оце беремо кофту і такі штанишки.
А давай штанишки мы померяем все-таки.
Отакі. Диви, яка ти класна! Нічого собі модниця. У мене таких речей немає, нічого собі. Все, ти довольна?
Да.
Їдемо додому?
Да.
Так, ну що, ми вже вдома приїхали, втомилися за цілий день.
Угу.
Ідемо вже додому. Підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. До нових наших влогів. Всім пока.